З-поміж 30 питань порядку денного, які розглядали депутати на сесії Житомирської міської ради, формування бюджету на 2016 рік. Бюджет формувався поспішно, кажуть депутати міської ради, та більше обурені тим, що жодне управління не представило концепцію розвитку на наступний рік.
Тому ми вимагаємо від міського голови створити або департамент, або відділ аудиту і контролю. Цей відділ буде займатися питаннями доцільності виділення коштів. На минулому засіданні піднімали питання, що купували автомобіль «Газель» за 45 тисяч доларів. Ми не розуміємо, чи це потрібно, чи не потрібно, чи дійсно він так коштує, чи, можливо, він коштує дешевше. Так от цими питаннями має займатися саме цей департамент. І туди треба долучати і громадських активістів, і фахівців.
Депутати вимагають від міського голови створення комісії, яка контролюватиме використання коштів з міського бюджету Житомира.
Всі управління, які приходили до нас на комісії, жодне з управлінь не представило концепцію розвитку. Жодне з управлінь. Знаєте, як вони формують бюджет на цей рік? Як було в минулому, плюс дайте ще трошки, бо інфляція. Оце принцип формування бюджету на цей рік.
Депутати Житомирської міської ради повідомили, що більше голосувати за поспішні бюджети, в яких відсутня концепція розвитку, не будуть.